Два місяці по тому. Дякую, що прийняли мене без запису.
شكرا انك مستقبلني بلا موعد.
Я хотів прийти до вас раніше, але не міг, бо це нагадувало мені про ту жахливу ніч.
كان بدي زورك من قبل بس ما حبيت اجي تما اتذكر هديك الليلة البشعة.
Я радий, що ви прийшли.
أنا انبسطت إنك جيت، خبرني كيفك؟
Розкажіть мені, як ви. Я не розумію, що зі мною відбувається.
ما بعرف شو عم بيصير معي، بتصور اني عم صير مجنون، ما عم بقدر ارجع لحياتي قبل الحادث، ما فيني روح على الشغل.
Мені здається, що я божеволію. Я не можу повернутися до того життя, яким я жив до інциденту. Я не можу ходити на роботу. Можете розповісти детальніше, чому ви так почуваєтеся?
فيك تحكي لي أكثر ليش برأيك عم بيصير هيك؟
Я не знаю.
ما بعرف، بخاف نام، بحلم أحلام مخيفة، بكون عم بمشي بالشارع بيهجموا علي ثلاث رجال مغطيين وجههم وماسكين نفس السكين اللي حطوه على رقبتي، وبصحى أنا وعم صرخ.
Я боюся спати. Мені сняться жахіття. Я йду по алеї. Троє чоловіків у капюшонах нападають на мене. В тому сні вони тримають той самий ніж, хапають мене за горло, і я прокидаюся у криках. Це жахливо.
أكيد موضوع مرعب، شو كمان؟
Що ще? Що насправді заважає вам працювати?
شو اللي عم بيمنعك بالشغل بالتحديد؟
المشكلة إني بشتغل بمطعم،
Проблема в тому, що я працюю в ресторані. То чому ви не ходите на роботу?
وليش ما عم تروح على الشغل؟
يعني بتعرف في سكاكين بالشغل بتذكرني بالاعتداء.
Ну, справа в тому, що деякі ножі нагадують мені про напад. Отож ви уникаєте ножів, які нагадують вам про подію.
لهيك تتجنب تشوف سكاكين لما تتذكر الحادثة؟
Це зрозуміло.
بتفهم.
Чи уникаєте ще чогось?
في شيء تاني عم تتجنبه؟
بعض الأشياء اللي بتذكرني باللي صار، بغير قناة على التلفزيون إذا عم يحكوا عن حدا تعرض لاعتداء أو سرقة.
Деяких речей, що можуть нагадувати мені про те, що трапилося. Я перемикаю канал телебачення, якщо йдуть новини про те, що на когось напали чи пограбували.
كمان إذا بسمع عن ناس تعرضوا للسرقة بصير قلبي يخفق وبرجف وبشوف عيون هالرجال قدامي.
Також, коли я чую про те, що когось пограбували, моє серце починає швидко битися, я тремчу і бачу очі тих чоловіків перед собою. Чи часто ви почуваєтеся напруженим?
أغلبية الوقت بتكون متوتر؟
Я завжди напружений.
دايما متوتر، لما أروح على التخت بضل أتقلب ساعات قبل ما أنام.
Коли лягаю спати, я верчуся годинами в ліжку, перш ніж заснути. Якщо чую якийсь шум, зістрибую з ліжка.
إذا بسمع صوت بنط من الفرش.
Іноді, коли гуляю, я озираюся подивитися, чи мене хтось не переслідує.
أحيانا لما أكون عم بمشي بطلع وراي تشوف إذا حدا لحقني.
Це, мабуть, дуже вас обтяжує.
أكيد كل هالأمور تعبتك.
أكتر ما بتتصور.
Неймовірно. Як все це впливає на ваш настрій?
وكيف عم بيأثر كل هالموضوع على مزاجك؟
بعصب بسهولة كتير هالأيام،
Цими днями мені дуже легко розізлитися. Проте, коли я зі своєю дружиною і дітьми, і я відчуваю, що всі ми в безпеці, тоді я почуваюся добре.
بس لما أكون مع زوجتي وولادي بحس إنه كلنا بأمان، بكون منيح.
Чи вам все ще приносять радість речі, яким ви раділи до інциденту?
وبعد قادر تستمتع بالأمور يلي كنت تحبها قبل الحادث؟
Ну, здається, мені все ще подобається їсти, слухати музику, бути з моєю сім'єю.
بتصور إنه بعدني بحب آكل، أسمع موسيقى، أقعد مع عائلتي، بس ما بدي أشتغل بالمطعم أو أحضر تلفزيون.
Але я не хочу працювати в ресторані чи дивитися телевізор. А як ви проводите ваші дні?
وكيف عم تمضي أيامك؟
Я заклопотаний у справах по дому і на подвір'ї.
بكون مشغول بالبيت أو حول البيت، بشتغل بالحديقة كل يوم.
Я щодня працюю в саду. Це допомагає мені розслабитися.
بيساعدني هالموضوع تأسترخي شوي.
كثير منيح إنك عم تشتغل بالحديقة لتريح حالك.
Це дуже добре, що ви займаєтесь садівництвом, щоб розслабитися. Чи ви вживаєте алкоголь?
عم تشرب شيء كحول؟
لا
Ні. Чи приймаєте ви які-небудь психоактивні речовини чи ліки, щоб з цим справлятися?
عم تتعاطى أي مادة أو دواء لحتى تقدر تتأقلم مع الوضع؟
Ні. Це добре, Валіде.
كثير منيح وليد، هيدي المواد ممكن بالواقع تخلي الوضع أسوأ.
Ці психоактивні речовини насправді можуть тільки погіршити ситуацію. Чи були у вас думки нашкодити собі чи покінчити з життям?
خطر لك أفكار إنه تأذي حالك أو تنهي حياتك؟
Ні, зовсім ні.
أبداً،
أوكي، إذا بلشت يجيك هيك أفكار رجع على العيادة حتى أقدر ساعدك.
Добре. Якщо у вас з'являться такі думки, будь ласка, повертайтеся в клініку, щоб я вам міг допомогти.
احكي لي هلا شو الأمور يلي ساعدتك تتعامل مع هالحادثة؟
А зараз розкажіть мені, що допомагало вам справлятися з цією подією. Нічого не допомагає повністю.
ما في شي بيساعدني كفاية، بس اشتغل بالحديقة بهدى.
Садівництво мене заспокоює.
وقت شوف عائلتي وأصحابي بتسلى وبوقف تفكير بالموضوع، بس مش لوقت طويل.
Зустрічі з сім'єю та друзями відволікають мене, і я припиняю думати про те, що сталося, але ненадовго. Чи є щось, на вашу думку, що могло б вам допомогти?
بيخطر على بالك شيء تاني ممكن إنه يساعدك؟
Моя чудова дружина.
تكون رائعة، ما عم تشد علي كتير تروح على الشغل، حتى لو نحن بحاجة ماسة للمصاري.
Вона не тисне на мене, щоб я йшов на роботу, навіть тоді, коли нам надзвичайно необхідні гроші. Я бачу, що ви вже і так багато робите корисних речей, що допомагають вам, наприклад, садівництво, зустрічі з друзями і прийняття підтримки від своєї дружини.
عم لاحظ إنه لحالك عم تعمل كتير أشياء منيحة رح تساعدك مثل شغلك بالحديقة، شوفتك لأصحابك، وتقبل دعم زوجتك.
Це дуже важливо.
هذا شيء كتير مهم.
Що зі мною відбувається?
من بعد ما يتعرض الأشخاص لحادثة كتير مخيفة مثل يلي صارت معك، ممكن يختبروا بأول كم يوم ردود فعل مثل يلي أنت خبرتني عنها.
Переживши дуже страшну подію, подібну до інциденту, який з вами трапився, люди можуть переживати певні реакції впродовж певних днів, такі як ті, що ви описуєте.
عادة هيدي العوارض بتخف لوحدها.
Зазвичай ці симптоми зникають самі по собі.
بعض الأشخاص بيضلوا عندهم العوارض يلي عم تذكرها لأكثر من شهر بعد ما تصير الحادثة.
Дехто, як і ви, переживають подібні симптоми впродовж більше місяця після інциденту. В такому випадку ми називаємо цей стан Пе Те Ес Ер – посттравматичний стресовий розлад.
هيدي الحالة بنسميها اضطراب توتر ما بعد الصدمة.
В деяких випадках люди можуть відчувати сильну депресію, наприклад, бути постійно засмученим, не радіти від речей, які раніше приносили радість, і не мати енергії.
ببعض الحالات ممكن الأشخاص يصيروا مكتئبين ويحسوا بالحزن بمعظم الوقت، وممكن ما بقى يقدروا يستمتعوا بالأمور اللي كانوا يعملوها قبل، ما بكون عندهم طاقة.
Здається, вам все ще приносять радість речі, які ви любите, і у вас є сили щось робити.
أنت يبدو إنه بعدك عم تستمتع بالأمور وبعد عندك طاقة لتعمل نشاطات.
Тому я не думаю, що у вас депресія.
ما بعتقد إنك مكتئب.
Що таке Пе Те Ес Ер?
شو هو اضطراب توتر ما بعد الصدمة؟
الأشخاص اللي بيعانوا من اضطراب توتر ما بعد الصدمة بحسوا كل الوقت إنه بعدهم بخطر بعد حادثة شكلت لهم صدمة، ولهيك بيكونوا كتير متوترين، بينقزوا بسهولة يا بيكونوا بحالة مترقبين الخطر.
Люди з Пе Те Ес Ер часто відчувають, що вони все ще знаходяться в небезпеці після травматичної події. І таким чином можуть бути дуже напруженими. Вони можуть легко лякатися чи бути постійно насторожі.
قلت إنك عم تختبر هالموضوع.
Ви кажете, що переживаєте це.
الأشخاص اللي بيعانوا من اضطراب توتر ما بعد الصدمة بيعانوا من ذكريات غير مرغوبة للحدث اللي شكل لهم الصدمة، ولما حدا أو شيء بذكرهم بالحادثة بحسوا بخوف ورعب مثل المشاعر اللي حسوا فيها وقتها.
Люди з Пе Те Ес Ер переживають небажані спогади про травматичну подію. Вони можуть переживати емоції, такі як боязнь чи страх, подібні до тих, які вони переживали в той момент, коли подія дійсно відбувалася. Інколи їм здається, що подія відбувається знову.
أوقات ممكن يحسوا وكأنه الحادثة عم بتصير من جديد، ومثلك ممكن يحلموا أحلام مخيفة.
Як і вам, їм можуть снитися нічні жахи. Такі небажані думки та спогади про травматичну подію є надзвичайно тривожними, отож люди з Пе Те Ес Ер природньо намагаються уникнути будь-яких нагадувань події.
هيدي الأفكار والذكريات يلي مش مرغوب فيها عن الصدمة مزعجة كتير. بعض الأشخاص اللي عم بيعانوا من اضطراب توتر ما بعد الصدمة الطبيعي إنه يتفادوا أي شيء بذكرهم بيلي صار.
У вашому випадку ви намагаєтесь уникати ножів, оскільки нападник погрожував вам ножем.
بحالتك يبدو إنك عم بتفادى السكاكين لأنه يلي هجم عليك هددك بسكينة.
На жаль, таке уникання може створювати проблеми. Наприклад, вам потрібно використовувати ножі в ресторані для того, щоб заробляти на життя.
للأسف هيدا التجنب ممكن يسبب مشاكل. مثلاً أنت بحاجة تستعمل السكاكين بالمطعم لتشتغل وتعيش.
ايه، هذا اللي عم بيصير معي.
Так, це схоже на те, що я переживаю. Пе Те Ес Ер. Якщо особа відповідає всім критеріям, переліченим далі, пережила потенційну травматичну подію щонайменше місяць тому, має щонайменше один симптом із переживання травматичної події знову, і один симптом уникання, і один симптом надмірної активності центральної нервової системи, має труднощі у щоденному функціонуванні. Тоді в особи швидше за все посттравматичний стресовий розлад Пе Те Ес Ер.